Вітаю вас, любителі молочних продуктів. Сьогодні в мене буде запіканка, але не просто запіканка, а польський серник. Ну от у мене в якості сиру буде отакий творог сирниковий. Ну, а ви можете взяти звичайного творогу, да з сметанкою його перемолоти блендером, і буде те саме. Ну, оскільки у нас серник польський, то у мене буде з відра. Ну що, почнемо. Значить, беремо масло таке м'якеньке. Бачите, нагрілося. Туди цукру і хвилин 5 його так замішуємо оцією штукою. Ну і продовжуючи взбивати, так потрішечку яйця додаємо і взбиваємо. Ну і як гарнесенько взбили, починаємо додавати оцей творог, сир кисломолочний. Так, по ложечці, і продовжуємо взбивати. Бачите, як гарно взбилося. А тепер додаємо такий секретний інгредієнт. Звичайний магазинний пудінг. Ну і ще добавлю розпушувач для тіста, щоб був пухкенький, гарненький. Ну і тепер викладаю в форму. Форму застелив пергаментним папером. Розрівняв гарнесенько. І тепер ставлю в прогріту духовку 130 градусів 1,5 години. Але через 1,5 години не виймаємо з духовки. А нехай воно собі там стоїть, просто її треба вимкнути, поки не вихолоне. Ну, як ви пам'ятаєте, я оцю масу під самий край поклав у форму. А робити цього не можна, бо я в духовку його пхнув, а розпушувач почав працювати, і воно через верх полізло. От в процесі прям приготування прийшлося ділити на дві форми. Тому в мене замість одного високого сирника вийшло дві таких невисоких запіканки. Але вони такі гарненькі, смачненькі. Ну, можна їх присипати якимсь там чоколадою, какао, там, ну чим хочете, цукровою пудрою. Я не хочу, я буду так їсти. Зараз покуштуємо, що воно вийшло, і побачимо. Так що завжди залишайте у формі хоча б на палець, а бажано ще більше місце для підйому під час випікання.
Ех, яке воно ніжне та гарне. Ну що, зараз покуштую, да нехай діти йдуть. Смачно. Дуже ніжно. Прям і зубів не треба. І нема. Ну що, готуйте серника польського, тобто запіканка по-нашому. І буде вам щастя. До нових зустрічей в етері. Слава Україні!